Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Екс-нардеп Андрій Деркач та слуга народу Олександр Дубінський підтримували зв'язок із ГРУ РФ, готуючи прес-конференцію з метою дискредитації влади України. За словами свідка, який відбуває покарання за статтею 111 Держзрада, він був посередником між екс-нардепом Андрієм Деркачем та ГРУ РФ. Чоловік виїздив до РФ для підготовки зустрічі Деркача та керівництва ГРУ РФ. 20 листопада 2019 року Деркач та нардеп Олександр Дубінський провели прес-конференцію «Новые факты о международной коррупции. Бурисме и схеме доведения України до банкротства». За декілька тижнів до цього, розповів свідок, Дубінський відвідав Санкт-Петербург, де зустрівся з кураторами від головного управління Генштабу РФ. Деркач сам йому повідомив, що позивний Дубінського «Буратіно». Прес-конференції, які проводили Деркач, Дубінський та колишній прокурор Костянтин Кулик, сказав він, проводилися з метою дискредитації влади України та Джо Байдена як кандидата у президенти США. Також свідок розповів, що в період з 2019 по 2022 роки передавав Деркачу від 10 до 15 мільйонів доларів за співпрацю з ГРУ РФ. На його думку, ці кошти Деркач також передавав Дубінському та Кулику.